Які подобаються нашим експертам.
Всім привіт! От Настя запитує, в чому нравится машина. Passat B8, 1,6, 12 800, 16 рік. Красивий колір, красиві диски. На механіки, шестиступочка, економія. Є великий плюс у ньому, великий багажник. На рибалочку, пожалуйста. От і нравится ця машина. А ви приїжджайте, забирайте.
А мені подобається Buick. 21 рік, ціна 18 500, 2-літровий бензин. Ви просто подивіться на цей салончик. Просторий та надійний автомобіль.
А мені подобається ось ця автівка Hyundai Sonata яскравого кольору 2018 року, сучасний вигляд, дуже багато місця в салончику, шкіряний сірий салончик, 11 900 доларів.